Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу трішки з вами поспілкуватися про ситуацію, яка відбувається сьогодні на е, молочному ринкові. <clears throat> Тому що, як крути не верти, на сьогоднішній день і приватний сектор, і е, молочні, молочно-товарні ферми або промислові, промислове виробництво молока от, напряму якраз і формує цей молочний сектор, от, і напряму залежить від того, що відбувається. Якщо ви всі в курсі, ви бачите, який йде шалений обвал ціни на молоко. Якщо буквально е, декілька тижнів назад е, молоко було е, для молочно-товарних ферм коливалося в межах від дванадцяти до п'ятнадцяти гривень по заліку, це за літр базисного молока, то на сьогоднішній день картина фу, зовсім виходить із-під контроля. Переробні підприємства б'ють в усі можливі е, колокола так звані. От, і кажуть, що need help, і у нас на сьогоднішній день дуже велика проблема. Дуже велика проблема пов'язана з тим, що е, сьогодні наш ринок фактично паралізований молочний, тому що ми працюємо з європейськими країнами, з Євросоюзом у, на, в плані молочної продукції, і фактично Польща заполонила всі наші торгові мережі своєю більш дешевою продукцією, і фактично е, тим самим е, на сьогоднішній день назріває такий досить суттєвий колапс у, е, якраз у молокопереробній е, галузі, яка безпосередньо і починає душити от нас, виробників молока, от, тому що ціни з'їхали, і сьогодні е, продати молоко е, великотоварним фермам по ціні навіть <clears throat> тринадцять гривень. От, це, я вам скажу, досить, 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 досить важко. От, і е, іде інформація із ринку, що молокопереробні заводи перенасичені сировиною і так само перенасичені продукцією. От, і див-, якщо дивитися, раніше ситуація була, коли молокозаводи працювали безпосередньо на е, запас, на склад, на масло, на е, З Ц М там або на СОМ, ну це на сухе е, молоко сушили, робили сушарки, то зараз вони не розуміють ситуації, в яку сторону рухатися, тому що всі ці ринки експортні стоять, і фактично сьогодні <clears throat> внутрішній ринок у нас теж, ну, як би сказати, він не безрозмірний і е, фактично піднімати полицю по ціні молочної продукції, я дивлюся, вже не досить вигодно, от, тому що сьогодні ми напряму конкуруємо, наше молоко е, конкурує з молоком Євросоюзу. Ви знаєте, <clears throat> я дивлюся на цю ситуацію і думаю, блін, наскільки, ну, якби ми не прагматичні люди і не розуміємо ситуації, що у нас відбувається, які прогнози. У мене, вірите, таке от, ну, питання і відчуття, що, ну, я не хочу казати грубих слів, розумієте, ну, ми ж вже не малі діти, ну, і я теж вже не пацан п'ятнадцятилітній, от, і фактично розумію, що, ну, є спеціальні служби, як я називаю, спеціально е, навчені люди, які сидять е, на певних е, е, таких е, позиціях в державному апараті, от, ну, це я так культурно виражаюся, от, які повинні регулювати ці всі механізми. Сьогодні ми затоплені молоком із Польщі. Ми положили свій сирний бізнес майже на лопатки. Сьогодні на наших українських полицях іде пряма конкуренція нашого українського сиру, який вже лежить десь там в стороні. От, а е, на наших полицях сьогодні вже йде пряма конкуренція не е, українського сиру з Євросоюзом, а вже Євросоюз тут починає бодатися на наших полицях, конкурувати між собою. Розумієте? Ну, виходить, що наш сьогодні виробник молочної продукції, він не захищений своєю державою в самій країні, в країні і не може по факту е, бути впевнений в завтрашньому дні. Розумієте, коли Євросоюз дав команду країнам, країнам, тій самій Польщі, там іншим країнам, ось, на те, що вони без мита почали брати нашу зерно, зернову групу. Ви бачили, що робилося? Польща заблокувала, Угорщина заблокувала, там всі повиходили. От, сказали, що ні, нам не потрібне дешеве зерно з України, поперекривали кордони і на цьому <clears throat> якби закінчилося, і ми нічого туди не веземо. Все, тому що сказали, нам гаплик фермерам, тому що з України дешеве зерно і фактично ми можемо банкрутувати. Все просто, все зрозуміло. Держава що сказала? Ок, договорилися. Що відбувається у нас?
Ви бачите, що у нас відбувається? А нашим всім похрен. По повному, блін, заливають нас молоком, от, пластмасовим, я так його називаю. От, і фактично пийте, українці, а ваша, наша галузь хай лягає. Ну, кому сьогодні в, в Євросоюзі потрібні наші корови? Чесно, нікому. Вони і в Україні, я дивлюся, нікому не потрібні. За виключенням деяких, хто ще сьогодні зціпив зуби і питається, і пробує хоч якось вирівнювати ситуацію і е- прямо, не прямо любими методами викручуватися і якось рятувати себе і рятувати своїх корів. От, не дивлячись на те все, на ті всі трабли, які сьогодні відбуваються. Тому все так, я вам скажу, все досить хреново. А ще паралельно з цим ви подивіться, що відбувається сьогодні на м'ясному ринкові. Я поки, ну, беру в сторону свинину, не спілкуємося відносно свинини, а балакаємо про яловичину. Ви подивіться, яка ціна на ло- на яловичину. Класична американська схема, тільки в Україні, коли е, ринок м'яса піднімається, ціна на молоко валиться. Ціна на молоко в нас звалилася, е, ціна на яловичину виросла. І що ми сьогодні відмічаємо? Сьогодні вже, якщо ми знову балакаємо про е, е, об'ємні партії великої рогатої худоби, от, то сьогодні вже ціна за е, живець перевалила п'ятдесят гривень, о, а то і більше за корову. І сьогодні, якщо так подивитися, то сьогодні взагалі the best ціна. От просто брать ферму нахрен вивозить, закривати, і ти сьогодні ще щось заробиш. От, тому що, ну, на молоку, на молоці фактично ти не заробиш нічого. Якось воно так, чесно, сумно виходить, але це дійсно факт. І я не розумію, взагалі дивиться хтось за цим усім, що відбувається в країні, чи ні. Я розумію війна, я розумію непросто, але потрібно, ну, не всі ж заточені на війну. От, розумієте, хто же ж повинен ще і народ український годувати? Так, воно саме проще, відкрили експорт і все, хай заливається, економіка хай лягає, ну, Європа нас прогодує. Так ви мене вибачте, виходить якась хрень. Нас вливають мільярди е, єврів, мільярди доларів задля того, щоб ми якось трималися, тримали оборону. Виходить, що нам вливають всі гроші, от, на підтримку, і ми ці гроші, вибачте мене, проїдаємо і просираємо, тому що ми е, фактично беремо і е, купуємо продукцію, нам же ж просто так воно все не заходить. От ці всі добре, коли є гуманітарна допомога, от, але інше, коли ми бачимо, що ми не можемо самі споратися з цим. Це рівносильно. У нас, у мене в дворі є корова, але я йду до супермаркета, купую молоко, тому що, ну, тому що, тому що отак воно й виходить. Розумієте, якось воно виходить повний безлад. І скільки це буде продовжуватися, мені теж не зрозуміло, тому що і не зрозуміла ця вся, ну, якби така, ну, патова ситуація. І наскільки йдуть сигнали з ринку, стають молокопереробні підприємства, вони повністю закриваються, розпускають людей, от, тому що <clears throat> на сьогоднішній день не зрозуміло, що буде далі.
Знаєте, якось не знаю, якийсь зробити ви, ви, висновок, як фактично е, вплинути на цю ситуацію. Ви ж розумієте, зараз почне е, кіпішувати, ну, всі зараз починають, якби асоціації повключалися, е, всі е, переробні підприємства почали вмикатися і казати, давайте щось робити. Але вже дивіться, протягом двох неділь я дивлюся, ситуація ну, ні на міліметр ніде не змінилася. На рівні бла-бла-бла-бла-бла. От, тримайтеся, терпіть. І я розумію, переробні підприємства це одне, а що робити виробникам? Ну, от що на сьогоднішній робити? Для того, щоб відновити поголів'я, ну, вирізати його можна, легше-легше. Взяли, вивезли на м'ясокомбінат, а потім що далі робити? От, я на власному прикладі дивлюся, вже я майже три роки займаюся е, на своїй невеличкій фермочці і хочу зазначити, що все-таки для того, щоб е, даний бізнес був прибутковий, потрібно трішки понапрягатися і не один рік, щоб ця машина повністю запрацювала. Якщо ми балакаємо про велику молочнотоварну ферму, то тут ситуація іще гірша, тому що тут вже якраз е, ці всі періоди розбиті на роки і потрібно мінімум чотири-п'ять років, щоб ферма вийшла на е, потужності свої і почала заробляти гроші, коли її е, фактично запускають з нуля. Ну, п'ять років це я такий досить оптиміст о, по своїй натурі, а так, е, якщо ще рахувати економіку, то вісім-дванадцять років для того, щоб ферма стала прибутковою. От вам і вся математика. Хто сьогодні буде вкладати кошти на вісім-десять років, от при тій ситуації, яка сьогодні в нас відбувається, ну, чесно, чисто абсурд. Я розумію, на сьогоднішній день на цьому, на даному колапсі молочному сьогодні наживаються е, певні категорії, е, е, певні категорії або певні структури. От, і відповідно для когось це досить така, ну, як би вам мовити, вигідна ситуація з тим, що е, на даний момент є. Е, також хочу зазначити пару слів, сказати про приватний сектор. Я вам скажу, приватному сектору, е, чесно, скоро буде жопа. От, чого буде жопа? Тому що від молока, від населення далі пішов обвал. От, якщо ще колись тіліпалася ціна там про дев'ять по вісім гривень, от, приймали і казали, Михайло, ми ще тримаємось, то зараз уже ціна пішла вниз. Наскільки вона піде вниз, побачимо, тому що ось його прогнозують і з п'ятнадцятого числа ще провал по молочці. От, і як далі бути приватному сектору, тут незрозуміло з одного боку, а з другого боку потрібно Шукати механізми і шукати шляхи для того, щоб взяти і утриматися. Тому тут, як би сказати, нам, маленьким виробникам молока, як і на початку війни, потрібно мобілізуватися і мобілізувати свої сили і продумувати механізми, як продавати молоко поза межами молокозаводу. Тому що зараз обвалять ціни на нівець, і я вам скажу, знову із сіл підуть корови. Це ті, що там позалишалися, вони всі підуть на м'ясо, тому що сьогодні продавати молоко по п'ять гривень, я вам скажу, це, як ото кажуть, курям на сміх. А все воно до цього йде, і більш за все, що так воно може й бути. От, як бути далі, як з цим справлятися, і я, чесно, поки що, ну, якби не е, зовсім е, розумію, але розумію одне, що потрібно нам все-таки стиснути зуби і триматися. От, розумію, що сьогодні все йде в порівняння із активною фазою бойових дій. Всі ми чекаємо сьогодні на контрнаступ от, наших Збройних сил. Надіюся, що швидше, швидше вже це буде, але розумію, що буде воно рівно тоді, коли це буде можливо. От, коли ми вже все-таки зможемо нашими загальними зусиллями, ми на своїх місцях, воїни на своїх місцях, державний апарат на своєму місці, коли ми будемо працювати всі е, в одному напрямку задля нашої перемоги, тоді я надіюся, що все воно зміниться і потихеньку ми почнемо, ну, знаєте, якби відновлюватися, оживати. От, тому що сьогодні досить непросто дивитися на те, що йде з усіх сторін, на цей, е, як би вам сказати, такий інформаційний штурм. От, і розумієте, і тим більше, коли ти знаходишся е, в цьому, е, ну, не то що, е, коли ти знаходишся е, в епіцентрі цих подій відносно молочного ринку, то тут якраз от і е, не все так просто. От, але розумію, що не потрібно вішати ніс. Я розумію, що потрібно все-таки, стиснувши зуби, продовжити працювати. Якщо ви глянете на сьогоднішній день, дивіться, травичка зеленіє, уже більшість регіонів вийшло на пашу, то е, на сьогоднішній день спасіння приватного сектору все-таки є якраз пасовище, є якраз пасовище, тому що це саме дешеве молоко, і для того, щоб попередити якраз вирізання поголів'я, все-таки прошу вас звернути увагу саме на цей момент, на цей сегмент іменно випасання, знаходити механізми, моменти, от, знаходити способи, щоб випустити вашу худобу на пасовище, тому що в цьому ви якраз зможете максимально заощадити на собівартості виробництва молока.
Тому я дякую всім за увагу. От, е, чесно, пишіть коментарі, ставте, не ставте лайки, то воно вже там особо не спасе ситуацію, але потрібно на сьогоднішній день включати мозок і думати е, про майбутнє, тому що е, я рахую все одно, що ця ситуація тимчасова і здоровий глузд все-таки переможе, і ми зможемо трішки видихнути. Хай ще це буде тиждень, два, от, хай це буде місяць, але все-таки цю ситуацію, я думаю, наша держава зможе, ну, якби ковтнути. Я розумію, що ситуація на сьогоднішній день, ми на сьогоднішній день в боргу перед усім світом за те, що вони нам допомагають стримувати агресію. Тому я розумію, що нам потрібно, мабуть, трішки потерпіти от в цьому напрямку, і думаю, що ця ситуація має стабілізуватися, тому що таке падіння ціни на молоко, я вам скажу, вже декілька років не відмічалося, було таке незначне коливання, от, і це коливання якби, ну, було е, не дуже відчутне. От, тому дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео. Далі ми будемо більш детально вникати, провалюватися у напрямки, те, що де відбувається. От, і буду вас як можна частіше інформувати про те, як воно все відбувається і далі. Тому до зустрічі в наступних відео. Бувайте, стискуємо зуби і кулаки за наші Збройні сили і рухаємося всі разом до перемоги. До зустрічі, бувайте!